Вітаю, любі! З вами Олена Яворська, авторка каналу «БУВАЄ Й ТАКЕ». Приємного прослуховування. Орися вийшла в приймальне відділення пологового будинку, де на неї вже чекав Марат, батько її новонародженого сина. Молода матуся випурхнула з відділення з м'яким теплим згортком у руках, щаслива й радісна, в передчутті нових подарунків від долі. Разом із подяками за народження сина вона чекала почути від Марата пропозицію руки і серця, як вони колись планували. Але, глянувши в обличчя коханого, вона ніби спіткнулася і різко зупинилася. На неї дивився чужий відсторонений погляд. Губи у Марата щільно стиснуті, брови насуплені. Ніякої радості на обличчі, яку очікувала побачити Орися, не було. «Орисю, я викликав тобі таксі». Чоловік одразу перейшов до справи, ніби боявся втратити рішучість. «Ти поїдеш додому сама. У мене вже кілька місяців є інша дівчина. Я не хотів тебе нервувати перед пологами, тому мовчав». Орися дивилася на чоловіка широко розплющеними очима, ледве розуміючи зміст почутого. «Ти це серйозно чи жартуєш?» – видихнула вона. «Серйозніше не буває». «Як ти міг, зрадник? У нас же з тобою син народився». «Я не зрадник, це все звичайна справа», – підвищив голос Марат. «Серцю не накажеш. І, між іншим, я вчинив порядно. Прийшов до тебе особисто, а не подзвонив, хоча міг би. І квартиру тобі я оплатив на місяць наперед, хоча сам уже виїхав з неї. Анжелочка, це моя нова дівчина, допомогла прибрати квартиру, навести там лад. Ми купили тобі якісь продукти – хліб, молоко, картоплю. Знайдеш у шафках. Голодною не залишишся, а для дитини пачку підгузків. Я подбав про вас, як зміг. Орися все ще не могла усвідомити, що говорить їй Марат. Вона перебувала в шоковому заціпенінні, тому мовчала.
Чоловік, сприйнявши мовчання за згоду, продовжив. А ми з Анжелікою їдемо в інше місто. В неї там своя квартира, хороша робота. Мені теж її родичі допоможуть знайти роботу з високою зарплатнею. Ну, так що, ти їдеш? Таксі чекає, лічильник цокає, нетерпляче сказав Марат. Нікуди я не поїду, вигукнула Орися, свердлячи його поглядом, повним ненависті й презирства. Мені буде мерзенно заходити в квартиру, яку мила й прибирала твоя Анжела. І ваш хліб, і вашу картоплю бачити не хочу і не можу. Ну, як знаєш, знизав плечима Марат. Я зробив усе, що міг. Кінець кінцем ти ж не безрідна. У тебе є мати, допоможе, не пропадеш. І вже, обертаючись до виходу, кинув. І взагалі я не впевнений, що ця дитина моя. Біля тебе ж увесь час хтось крутився. Правильно Анжела сказала, треба ще перевірити, чий це малий. Не збираюся я на себе вішати приплод від першого зустрічного. Він не сказав, а відрубав ці слова і рішуче попрямував до дверей. Орися перевела подих, зібралася з думками і, трохи помовчавши, подзвонила своїй матері, Уляні Михайлівні. Доню, зітхнула мати, вислухавши розповідь Орисі, я тобі співчуваю, що ти в це втрапила. Але ж я попереджала. Перш ніж заводити дітей, треба вийти заміж. І що твій Марат мені з самого початку не подобався. У нього ж на лобі було написано, що він безпутник і гульвіса, і що на нього покладатися ніяк не можна. Так і сталося, як я казала. А в яких умовах ми живемо, ти сама знаєш. Квартира у нас тісна, твій молодший брат Миколка ще школяр. А недавно Павло Семенович запропонував, щоб ми жили разом. А в нього ж свого житла немає. Усе колишній дружині залишив після розлучення. Він порядна, надійна людина. І подобається мені, як чоловік. Я не хочу його втратити. Я вже скоро 10 років як удова, а ще ж зовсім не стара жінка. Можу ще стати щасливою. Життя воно ж одне.
Так що не знаю, чим можу тобі допомогти. Ми всі разом в нашій квартирі не помістимось з тобою і твоєю дитиною. І Павлові потрібні спокій та тиша після роботи. Можливо, тобі й справді варто зробити так, як пропонує Марат. Поїхати в стару квартиру, в якій ви жили, а там буде видно. Орися вимкнула телефон, не дослухавши розмов матері. Різко розвернулася і швидко піднялася по сходах назад у відділення. Вона зайшла до ординаторської і твердо заявила: «Я хочу написати відмову і залишити дитину тут. Мені нікуди його забирати. Ми нікому не потрібні». Жодні вмовляння й аргументи на Орисю не подіяли. І молода мати таки зробила так, як вирішила. Залишила дитину в пологовому будинку. Деякий час Орися жила у Тетяни, своєї подруги, в гуртожитку. Додому вона повертатися не хотіла. Таня оточила її теплом, турботою і підтримкою. День за днем, тиждень за тижнем Орися поступово оговтувалася і приходила до тями. Згодом у неї почали з'являтися сумніви, чи правильно вона зробила, залишивши сина, чи всі можливості порятунку були вичерпані. А ще через деякий час Орися вже гірко шкодувала про свій вчинок. Малюк ввижався їй і вдень, і вночі. Вона часто бачила його уві сні. Орися подумки називала свого хлопчика Данею, Данилком. Це ім'я вона придумала ще в ті кілька днів після пологів, коли ще почувалася щасливою і була сповнена надій на радісне майбутнє. А тепер Орися не могла нормально спати, їсти, жити. Таня радила: «Орисю, можливо, ще не пізно усе виправити. Якщо ти захочеш забрати Даню, тобі підуть назустріч, я впевнена. У нас на поверсі живе жінка з дитиною, займає окрему кімнату. Адміністрація заплющує на це очі. Може, і для тебе щось придумаємо. Я буду тобі допомагати, обіцяю». І Орися таки наважилася.
Вона пішла розшукувати свого сина. Але яке ж було її розчарування, коли вона почула: дитину вже забрали, його всиновила сімейна пара. Всі формальності дотримані, байдужим голосом повідомила огрядна жінка, що сиділа за письмовим столом і, мружачись від задоволення, пила гарячий чай з еклером. Треба було раніше думати, жорстко додала вона з набитим ротом. А то понаплоджують, а вже тоді думають головою. Йди собі, хлопцю з прийомними батьками буде краще, ніж з такою безвідповідальною істотою, як ти, промовила жінка і продовжила насолоджуватись уже другим еклером. А далі життя Орисі складалося ще більш безрадісно. Вона спробувала повернутися на колишнє місце роботи, а працювала вона вихователькою в дитячому садку. Та їй відмовили, повідомивши, що на її місце вже взяли іншу людину і звільняти її ніхто не збирається. Тож шукайте роботу в іншому місці, Ірино. Нам ви не потрібні, сухо сказали їй. В Орисі опустилися руки. З матір'ю вона, як і раніше, не спілкувалася і не давала про себе знати. А Уляна Михайлівна особливо й не прагнула зустрічі з донькою і не розшукувала її. А от Орисі дуже бракувало підтримки й тепла від справді близьких рідних людей, щоб якось пережити свою трагедію. Тому, без успіху, походивши по місту у пошуках роботи, вона від усього серця подякувала своїй вірній подрузі Тані, яка не залишила її в біді, і вирішила їхати в село до своїх дідуся й бабусі. Це були її єдині родичі, окрім матері та брата. Вони були батьками її покійного тата. Свого батька Орися пам'ятала добре і згадувала про нього з теплом і ніжністю. Пам'ятала, як він її балував, носив на плечах, купував іграшки й солодощі, водив на прогулянки. Після того, як тата не стало, зв'язок з дідом Остапом і бабцею Зосею, батьками тата, майже обірвався. Мама з якоїсь причини їх недолюблювала, дітей до них не пускала і до себе не запрошувала.
Але дід з бабусею про онуків не забували. Цікавилися їхнім життям, телефонували, передавали подарунки на свята й дні народження. І зараз Орися згадала, як бабуся Зося колись сказала їй: «Орисю, якщо коли-небудь у тебе буде якась скрута, знай, ми з дідом завжди поруч, обов'язково допоможемо, тільки скажи». І Орися подумки докоряла собі. Як же вона не згадала про це в той найважчий момент свого життя? Чому не звернулася до них хоча б за порадою? Мабуть, вона несвідомо вважала, що це лише її проблема, і не варто втягувати уже немолодих родичів у свої неприємності. Тепер же Орися з речами їхала в село до діда Остапа і бабці Зосі. Вона вирішила приїхати без попередження й оселитися в них, відпочити душею, відігрітися біля їхнього теплого сімейного вогнища. Та й їм вона зможе допомагати по господарству і підтримувати стареньких. А там, може, й робота знайдеться, у селі ж теж є дитячі садки. Коли Орися підійшла до двору і відчинила хвіртку, перше, що впало їй в очі – дитячі речі, розвішані на мотузці, розтягнутій через увесь двір. Ноги Орисі стали важкими, мов із свинця. Вона застигла на місці. Дихання перехопило, очі наповнилися сльозами. І тут на ганку з'явилася бабця Зося зі сплячим немовлям на руках. Позаду неї дід Остап штовхав на вулицю дитячий візочок блакитного кольору. Бабця Зося, побачивши Орисю, голосно зойкнула, передала маля дідові і кинулася назустріч онучці. «Орисю, нарешті ти з'явилася! Ми тебе всюди шукаємо. Уляна про тебе нічого не знає. Ми вже тут знемагаємо від переживань. Проходь, дитино, давно на тебе чекаємо. Он і Даниїл, наш хлопчик, усе чекає на свою матусю». Як? Як це Даниїл? Не повірила Орися. Бабусю, поясни, що сталося? Дід Остап поклав дитину, що солодко спала, у візочок і приєднався до розмови.
Бідолашна ти наша, похитав головою дід. Як же ти настраждалася? Зовсім без підтримки залишилася в таку тяжку мить. Ми щойно дізналися, що з тобою сталося, від одних знайомих. Одразу поїхали в місто забрати дитину. Тебе ми не знайшли, а малюка нам не віддали. Сказали, що ми вже старі для опікунства. Тоді дід звернувся до своєї племінниці Надійки. Ти ж її пам'ятаєш, продовжила бабуся. Вона тут поруч з нами живе. Ми попросили, щоб вони з чоловіком формально усиновили нашого онука. А ростити будемо ми з дідом самі. У нас ще сили є, не покинемо свою кровинку. У Надійки своїх троє діточок. Люди вони добрі, хороші, пояснив дід. Тож погодилися відразу, не чужа ж кров. Допоможемо, кажуть. А якщо треба буде, то заберемо Даню до себе. Де троє, там і четвертий ростиме. Прогодуємо без проблем, і місця всім вистачить. Будинок у нас великий. Бабця Зося підхопила. Надія щодня приходить, допомагає, радить. І її старша донька любить бавитися з Данилком, просто обожнює малого. Орися стояла над візочком, не в змозі відірвати погляду від сплячого сина. Сльози радості безперервно стікали по її щоках і падали на сорочечку хлопчика. Вона тихенько погладила малюка по голові. Бабусю, а звідки ви дізналися, що він Даня, що його так звуть? Схлипуючи, запитала онука. А ми й не знали, усміхнулася бабця Зося. Просто з дідом так вирішили назвати. Порадитись було ні з ким. А тобі подобається це ім'я? Так, я і сама назвала його Данею, подумки. Бабусю, хіба таке буває? Із подивом і недовірою прошепотіла Орися. Це якесь диво чи випадковий збіг? Це не збіг, дитино, ніжно посміхнулася баба Зося. Нам, вочевидь, янгол, який охороняв Даню і тебе, підказав це ім'я. То ви і є мої добрі янголи, знову заплакала Орися. Бабуся погладила онуку по плечу, і вони всі троє міцно обійнялися.
Минуло кілька років. Марат давно розійшовся з Анжелікою. Знову винаймав квартиру і жив сам. Після тих стосунків у нього з'явилося розчарування і недовіра до всього жіночого роду. Тепер у кожній жінці він бачив лише корисливість і бажання використати його. А може, саме такі жінки йому й траплялися для продовження виховного процесу. Якось у вихідний Марат ішов вулицею, розглядаючи вітрини магазинів і кафе. І раптом його увагу привернула сім'я, яка сиділа за столиком біля вікна затишної кав'ярні. Це були чоловік, жінка та двоє маленьких дітей – хлопчик років 5 і трирічна дівчинка. Марат завмер, дивлячись у вікно і не вірячи власним очам. У матері цієї родини він упізнав Орисю, свою колишню дівчину, яку колись кинув у пологовому будинку разом з новонародженим сином. Орися трохи поправилася за ці роки, але це зовсім її не псувало, навпаки, додавало якогось особливого шарму. Вона виглядала молодою, свіжою, привабливою. Чоловік поруч із нею дбайливо слідкував і за нею, і за дітками. Марат не витримав, зайшов у кафе і сів за сусідній столик, бажаючи придивитися ближче до цієї, без сумніву, щасливої родини. З їхньої розмови він зрозумів, що сім'я щойно була в театрі на дитячій виставі. Діти захоплено ділилися враженнями. «Мамо, а та зміючка Оленка була ну дуже страшна. Я аж очі заплющила, коли вона Івасика кликала», дзвінко розповідала дівчинка, яку батьки називали Русею. «Ти ж розумієш, що вона не справжня? Ніяких зміючок не буває», запально заперечив старший братик. У Марата стислося серце. Він дивився на хлопчика, і йому перехоплювало подих. Не було жодних сумнівів. Це його, Марата, син. Зовнішня схожість була разючою. Очі, брови, форма обличчя. А от білява гарненька дівчинка була дуже схожа на чоловіка, що сидів поруч із Орисею. Очевидно, батька дівчинки.
Коли сім'я зібралася йти, Марат тихо, але чітко покликав жінку. Орисю, ти мене не впізнала? Орися, почувши його голос, здригнулася. Вона автоматично взяла чоловіка під руку і притулилася до нього, ніби шукаючи захисту. Орисю, я хочу поговорити, настирливо наполягав Марат. Чоловік, помітивши, як напружилася дружина, тихо запитав: «Хто це?» «Ніхто», – твердо відповіла Орися. «І цього ніхто звати Маратом». «Ага, ясно», – кивнув чоловік. «Я відведу дітей до машини і буду поруч, не хвилюйся». Павло забрав дітей, а Орися підійшла до Марата і поглянула йому прямо в очі. «Що тобі потрібно?» «Це мій син», – глухо промовив Марат. «Ні, це мій син і син Павла. Ти відмовився від нього в пологовому будинку. У тебе немає жодних прав на Даню». Голос Орисі став міцним, упевненим, зовсім не тим, яким був колись. «Ти мало не зламав наше життя», – продовжила вона. «І тільки завдяки моїм дідусеві та бабусі ми тепер разом. Ми живемо в тому ж селі, де й вони. Я вийшла заміж за Павла, він шкільний вчитель. І ще самий люблячий чоловік і найкращий батько у світі». Вона зробила паузу і додала: «Кажу тобі це, щоб ти розумів. Я живу щасливим, влаштованим життям, і в ньому ніколи не буде місця для тебе». Марат мовчав, ніби вислуховував вирок. «І знаєш, тихо, але твердо сказала Орися, добре, що ти нас з сином тоді не забрав із пологового будинку. З тобою ми ніколи не були б такими захищеними і щасливими, як із Павлом. Він справжній, а ти гнилий». Після цих слів Орися різко розвернулася і побігла до машини, де на неї чекала її улюблена дружна родина. Марат довго дивився їм услід і з гіркотою думав: як же я не розгледів своє щастя, справжнє щастя, яке було так близько, а тепер недосяжне.